Друге квітування Drolla. Я коли побачила її, коли перша квіточка розквітла, до речі, зараз покажу вам її. От, то коли вона розквітала, вона була такі краї, ось такі оці, вони були такі персиково-коралові із рожевим таким ліловим відтінком. От. Складний відтінок, що я вам хочу сказати. І низ був ось підбитий такими грязно-рожевими пелюстками, можна так сказати. Чимось кольори перекликаються із кольорами Lois Choice, але Lois Choice набагато світліша за кольором квітка. От, і вона, ну, якась така ніжніша. А от Drolla, вона не така ніжна. Кущ у мене, бачите, який він досить розлогий. От, має гарне зелене листя широке. Було 11 стебел з бутонами, але, як ви бачите, поки що 4 квітки, 4 бутони розквітло. Не знаю, чи розквітнуть ось ці бутончики. От. Надію, що розквітнуть ось ще два. Цей один і ось тут другий. От. Тому що, ну, один бутон вона точно засушила. От. А ось залишилося було 10 бутонів. Посаджена Drolla була у 22-му році. І посаджена нормальний корінь. Там було дві великі бруньки, одна менша. У тому році вона, у 24-му вона квітла, 3 квіточки в неї було. В цьому році 11 квітів. Кущ гарний такий, великий, і якби не цьогорічні погодні умови, то я думаю, що всі 11 квітів розквітло. Що я хочу сказати про розвиток її, про наростання. Ну, щоб вона так швидко наростала, то ні. От. Не швидко наростає, тому що, ну, вважайте, цієї осені буде 3 роки, як вона розквітла. І ось має лише 11 бутонів. Ось, гляньте, це перша квіточка. Вона така Ну, не зовсім бомбовидної форми, а така, наче на блюдечку лежить морозиво. От, і верхні пелюстки, вони вицвіли вже, мають такі пастельні кольори. Взагалі квітка складного кольору. Ну що, мені подобається, вона дуже гарно пахне. От, запах у неї, ось бачите, це квіточка, яка останньою поки що розкрилася. Зараз. Ой, пахне вона такий якийсь не півонієвий запах, а таких французьких парфумів. Так, сорт, я думаю, що кожен уже знає його, селекціонер Міллі. І прекрасна квітка, звичайно, от таких кольорів дуже-дуже мало. От саме пастельного такого відтінку.